Як ви гадаєте, чи можуть медіа, використовуючи мову ненависті, спричинити геноцид? Виявляється, так. У мови ненависті є власна історія, і зараз ми познайомимося з однією з найтрагічніших її сторінок. Мова ненависті спрямована на спільноти, всередині яких наявний конфлікт. В Центральній Африці є така країна Руанда. В 90-х роках ХХ століття почав набирати обертів екстремістський рух хуту. У етносоціальних груп країни хуту та тутсі існувало соціальне підґрунтя для конфлікту. Щоб готувати народ Руанди до геноциду через демонізацію тутсі та заохочення ненависті та насильства, хутські екстремісти створили нову радіостанцію «Радіо і телебачення тисячі пагорбів». На станції працювали популярні диджеї, що користувалися вуличною мовою. Було чимало африканської музики. До її контенту були вплетені антитутсівські меседжі. Ті самі тутсі слухали її заради музики і не помічали небезпеки. Серед значною мірою неписьменного населення радіостанція стала дуже популярна. У країні, де більшість людей обходиться без електрики, радіо чи не єдиний спосіб поширення інформації. Співробітники деяких установ з надання допомоги країні одразу ідентифікували небезпеку та попросили міжнародної допомоги у закритті радіостанції. Та вони нікого не переконали. Ми віримо у свободу слова, була одна з позицій. 7 квітня 1994 року в ефірі пролунали прямі вказівки населенню вбивати тутсі. Розпочалися масові вбивства. З радіо лунало: усі, хто нас слухає, піднімайтеся на боротьбу за нашу Руанду. Беріться за ту зброю, яка у вас є. У кого є стріли, беріть стріли. У кого є списи, беріть списи. Правило номер 1 – убивай. Іншого правила немає. Сотні тисяч тутсі врятувалися втечею з Руанди. За різними підрахунками загинуло від 500 до 1 мільйона людей. 250 тисяч жінок зґвалтували. Безліч людей було інфіковано СНІДом. Здебільшого як зброю застосовували мачете, сокири, палиці. Швидкість убивств у Руанді у 5 разів перевищувала швидкість убивств у німецьких таборах смерті за Другої світової війни. Вважається доведеним той факт, що масштаб геноциду став можливим завдяки мовленню радіо і телебачення тисячі пагорбів. Адже саме радіо координувало і скеровувало екстремістів. Одна з використаних технологій – дегуманізація ворога, виведення його за межі людського, зокрема і через порівняння з комахами або паразитами. Таргани – це лексика, що дає право на убивство. Адже ти воюєш не з людьми, а з якимись комахами. Отже, мова ненависті, заклики до ворожнечі, які транслюються через мас-медіа, впливають на поведінку людей і призводять до реального насильства. Щоб дізнатися більше, пропонуємо подивитися фільм, заснований на реальних подіях «Готель Руанда». Фільм легко можна знайти у відкритому доступі у мережі інтернет.